Колишні працівники Сумського машинобудівного об'єднання поновили вимоги з виплати заборгованості. Нині підприємство є найбільшим боржником із виплати зарплати в Україні. Йдеться про понад двісті мільйонів гривень. Більше розповість Євгенія Токарєва.
Мітинг розпочали о десятій у сквері «Щастя». Колишні працівники заводу вкотре вимагали виплатити їм зароблені гроші. Яка зараз ситуація із погашенням заборгованості, розповів Дмитро Супрун, він представляє людей у судах.
Реальних продвижок нема. Що там е, меру обіцяли в березні, що з травня почнуть гасити по, по-моєму, по мільйону, не пам'ятаю точно. Е, Травень пройшов, нічого гасити не почали. Було незначна виплата, коли була апеляція по справі безпосередньо Лук'яненка, коли йому двадцять мільйонів встановили запобіжного заходу. Сам завод зараз, ну, представники декларують, що вони в серпні там яких сімсот осіб засі-, за, за, ну, там проплатили сімсот осіб. Однак в середньому це виходить по чотири тисячі.
За півгодини учасники акції пішли до обласної адміністрації, аби звернутися до голови Дмитра Живицького.
Я не, не получила ни свою зарплату.
Я не отримала ні свою зарплату за півроку, ні розрахункові, коли звільнилася з заводу «Фрунзе» у дві тисячі вісімнадцятому році. Це був ще завод «Фрунзе». Зараз його перейменували в інжиніринг, хоча підприємство користується всіма потужностями цього заводу, який винен мені зарплату.
Который должен мне зарплату.
Зараз тяжко хворіє моя дружина. Гроші потрібні кожен день. Звідки я їх візьму? Неповернення грошей – оце є протиправний акт взагалі. І нічим він не може бути виправданий, ніяким там відродженням підприємства.
Если никаких реакций.
Якщо жодних реакцій не буде, за тиждень ми перекриємо дорогу біля «Макдональдсу».
Дмитра Живицького, до якого прийшли люди, у місті не було. Він у відрядженні, сказав його заступник Тарас Савченко. Він із заступницею голови Вікторією Медвідь вийшли до них.
На сьогодні, по статистиці, за останні три роки було погашено сорок шість і два мільйона загалом з дві тисячі вісімнадцятого року. За останні півроку за гра-, за графіком погашено вісім мільйонів гривень. У нас є на контролі ваше підприємство в Кабінеті міністрів України. Постійно раз на квартал розглядається під безпосередньо засіданням Кабміну, заслуговується керівництво підприємства на міжвідомчій комісії.
Групу із сімох людей запросили до адміністрації показати документи і графіки виплат, які мають, та записати вимоги.
Ви продиктуєте, ми напишемо, ви підпишетесь, що ваше, вашої групи а, така вимога, чітко по пунктам, що надати, в який строк. Підпишете цей лист, там прізвища поставите, залишите телефони, залишите електронну пошту. І тоді це буде конкретна розмова, якщо ви хочете почути нашу відповідь.
На одному з плакатів люди вимагали націоналізувати підприємство, яке їм заборгувало гроші. Чи це можливо, розповіла засновниця Ліги антитрасту Агія Загребельська.
Інструмент націоналізації – це неефективний інструмент в даному випадку, тому що, з одного боку, націоналізація слова, воно є досить небезпечним з точки зору інвестиційного клімату в Україні, тому що інвестори, вони не дуже люблять вкладати гроші в країну, де можуть бути такі випадки націоналізації. З іншого боку, немає в чинному законодавстві України такої підстави для націоналізації, як заборгованість по заробітній платі, і це також буде певним чином впливати на наш інвестиційний клімат. І третє, як на мене, це одне з найважливіших, це те, що ми бачимо, що державні компанії, державні підприємства, які перебувають в державній власності, в тому числі промислові підприємства, вони також не характеризуються якимись там чудовими досягненнями, бізнес-досягненнями, прибутками і так далі. Здебільшого вони виступають корупційними годівничками з одного боку для чиновників, з іншого боку для олігархів. Тому націоналізація і передання цього активу в державну власність, я не думаю, що воно кардинально і суттєво змінить ситуацію.
За реєстром Міністерства юстиції підприємство завинило своїм працівникам понад сто дев'яносто шість мільйонів гривень. Це сума за виконавчими листами, їх майже чотири тисячі. Загальна сума заборгованості складає понад двісті двадцять мільйонів гривень.